Невже скоро з білоцерківських маршруток може зникнути кеш? Про запровадження нових правил користування громадським транспортом говорили у міській раді. Серед нововведень планують повністю, щоправда, не відразу відмовитись від готівкових розрахунків у транспорті, запровадивши електронний квиток.
Перевізники будуть працювати по електронному квитку. Я думаю, це буде прозоро, всім доступно і не буде ніяких, як кажуть, перевезення якоїсь корупції чи ще щось.
Аби втілити в життя цей, варто сказати, непростий проект, необхідно не лише бажання, але й залучення компетентних організацій. Вони мають встановити у транспорті валідатори, забезпечити їх стабільну роботу, виготовити електронні квитки та розробити цілу систему. Це оплата за проїзд, звітність, можливість обслуговування пільговиків та тих, у кого електронного квитка з якоїсь причини не буде.
Водія буде тільки е, налічні кошти, ті, що він буде по касовому чеку оприходувати, в нього буде свій валідатор.
До того ж, ці валідатори мають видавати квитки, збирати інформацію про кількість пасажирів та працювати із системами безконтактної оплати. Скільки все це коштуватиме, можна лише уявити, тому пропонується поки що лише...
Затвердити примірну форму договору про організацію та обслуговування автоматизованої системи обліку оплати проїзду в пасажирському транспорті на території Білоцерківської міської територіальної громади.
Варто нагадати, що подібний проєкт вже впроваджувався, а електронний квиток навіть презентував вже давно усіма забутий керуючий справами виконкому у дві тисячі п'ятнадцятому році Максим Свірський.
Електронний квиток. На даний момент у нас є три електронних квитка, які відповідно різним категоріям населення перед, предназначені.
Та й валідатори працювали, щоправда, лише у тролейбусах. На них місцева влада витратила чималі кошти, залучені у кредит під величезні відсотки.
Ідея була в чому? Ми пропонуємо інвестиційний проєкт. Якщо вам подобається, ви можете його викупити і не платити тридцять відсотків. І зараз місто може оце викупити і нічого не платити потім.
Та за електронні квитки тодішнього зразка вже мало хто згадає. А от якими вони будуть зараз, поки що невідомо. Так само, як і невідомо, що робити із відшкодуванням перевізникам коштів за проїзд пільговиків. Таких у громаді більше п'ятдесяти тисяч. Але, не дивлячись на це, відповідний проект із компенсацій також планується до затвердження.
Метою даного проекту рішення є реалізація державної політики щодо соціального захисту окремих категорій громадян, визначених законами України, Запровадження загального механізму об'єктивного та прозорого обчислення компенсаційних виплат автомобільним перевізникам, які здійснюють пільгові перевезення пасажирів.
За найскромнішими підрахунками, такі виплати можуть сягати кількасот мільйонів гривень на рік, і лише від програмного забезпечення та чіткої роботи валідаторів залежатиме, чи не переплачуватиме місцевий бюджет приватним перевізникам. До речі, вони із усім, що звучало в залі, мовчки погоджувались. Та і як усі ці нововведення можуть вплинути на ціну проїзду? З одного боку, пасажиропотік нарешті можна буде прозоро обрахувати. Маємо нагадати, що під час усіх підвищень вартості квитків перевізники противились спробам незалежного обрахунку кількості пасажирів. Навряд чи їх позиція зміниться цього разу. Та й чи буде водій вносити дані про кількість готівки, зібраної з пасажирів без електронного квитка за день, теж велике питання. З іншої сторони, можливо, стримувати підвищення цін буде процес компенсації за пільговиків. Однак не варто сподіватися, що бюджет міста потягне такі витрати у повному обсязі.
Згідно бюджетного року, от бюджет, якщо в бюджеті буде закладено двадцять мільйонів на відшкодування в рік, то це буде двадцять мільйонів.
Аби всі ці процеси були прозорими і пасажири мають бути свідомими та не нехтувати паперовими і майбутніми електронними квитками, мінімізувавши використання готівки у громадському транспорті. Отож, скоро усі ці питання розглядатимуть і місцеві депутати, тож вже від їх голосування залежатиме, коли та чи взагалі колись ця система запрацює у Білій Церкві. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко, новини, телеканал Крокус.